Американська торговельна палата доповідає, за несплачені податки від нелегальних тютюнових виробів Україна могла б придбати тридцять еф шістнадцять. Твіттерянин Михайло коментує, а якби ще повернули те, що прибарахлілі зелені, можна було б ще п'ять авіаносців докупити.
В даний момент Україні доведеться боротися з двома злами. Це з рашистською Росією і із внутрішніми ворогами, які а, займаються бізнесом, корупційним бізнесом на війні. Очевидно, що а, ніхто не збирається в нинішніх умовах послабляти вимоги, тому що це небезпека не тільки для України, це небезпека в тому числі і для НАТО, і для Європейського Союзу.
Твіттерянин суддя Дред. Зелені крадуть мільярди, виділені з бюджету на захист енергетики. Другий крок. Ворог нищить об'єкти енергетики. Третій. Захід дає гроші на відновлення, але зелені піднімають тарифи в кілька разів, типу теж на відновлення. Гроші з підвищених тарифів закопуєш у будівництво російських енергоблоків на АЕС. Наступне. Продовжуєш експорт електроенергії і в той же час відключаєш електрику населенню щодня на півдня, типу через брак генерації. Електрику відключаєш, але штрафуєш власників генераторів, бо шумлять. Наступне. Нарід продовжує битися в екстазі обожнювання. Нічого не пропустив? Твітерянин Євгеній доповнює. Пропустили. Не платиш виробникам зеленої енергії, через що виробництво зупиняють. Ставиш палки в колеса постачальникам обладнання для малої генерації. Юрій Каракай колись написав: всі міністри в зеленого сепари, всі керівники силових структур антимайданівці, депутати невігласи, президент куку, державні підприємства збиткові, економіка зруйнована, казна розкрадена. Нагадайте, що ви там не могли пробачити Порошенку? Порошенко заявив, підняття тарифів не має жодного відношення до відбудови енергетики. Дмитро Вовненко. Вчора був встановлений рекорд одночасного перебування в небі літаків з включеними транспондерами. А зелена пляма на карті посеред Європи – це Україна. Неважко здогадатися. Знаєте, чому так? Бо літаки, що літають над Україною, може збити Росія, а літаки, що літають біля кордонів України, не збиває Україна. А ще зовсім нещодавно в Україну під час війни зайшов Рейнер. А ще нещодавно з України під час війни стало можна літати з Херсона до Відня на каву. Ще нещодавно за президента Порошенка. А тепер отаке. І заяви депутаткині Безуглої, що якби президентом обрали Порошенка, війни б не було, бо ми б далі розвивали мінські домовленості. Бо мінські домовленості без повномасштабної війни – це погано виявляється, а саміт миру з повномасштабкою – це чудово. А хто думає інакше, той корисний ідіот і російське ІПСО.
Порошенко без армії зумів переграти Путіна В присутності керівництва Франції і Німеччини він дав ці угоди до публічного обговорення, витримав шквал критики, відтягнув війну на чотири роки, за які створив армію і створив ракетні програми. Зеленський приходить до влади, критикуючи Мінські угоди, не пропонуючи нічого навзамін. Після того, як він обирається президентом, він пропонує навзамін, що треба поїхати і заглянути в очі Путіну.
Твіттерянка Яна. двадцять одна тисяча військових Зе Се У стояли на Чонгарі, допоки, готуючись до вторгнення, заєрмаки не відвели їх в рамках підкилимних договорняків з Рашею, текст яких досі так і не оприлюднено. А для Зеленського і компанії страшнішого ворога, ніж Порошенко, не існує. Навіть Путін не дотягує. Бо як інакше пояснити те, що Порошенка обливають брудом за, увага, за його інвестиції в державу та армію? Валерій Прозапас. Навіщо порівнювати Мінські угоди з чимось іншим, якщо можна просто порівняти карту окупованих територій на дев'ятнадцятий-двадцять четвертий роки? Одразу ж буде видно, що працювало ефективно, а що ні. Зокрема, де був Маріуполь раніше і де він зараз. Це те просте рішення, яке не покажуть на єдиному.
Великий успіх. Так очільник Офісу президента України Андрій Єрмак охарактеризував підсумки глобального саміту миру, який щойно завершився у Швейцарії.
Перли телемарафону. Рівень життя українців зростає. Твіттерянка Лисиця Кіцуне коментує. Це ким треба бути, щоб вважати, що зараз краще, ніж при Мінських? Окуповані, вбиті, біженці, економіка ледь жевріє, суцільний тиск, заборони, просто розгачена країна. Ну хіба що стендаперу краще, у якого зірковий час, і мародерам, і, звісно, Єрмаку. Твіттерянин Ігор. Нам казали, буде долар по сорок п'ять при Зеленському, буде хаос, буде війна. От дивіться, дивитеся, а нічого цього ви не бачите, тому що світла теж нема. Павло Нус. Тут Лещенко із трусів вистрибує. Він радіє, що ізраїльський прем'єр Нетаньягу розпустив військовий кабмін, котрий проіснував вісім місяців. Це означає, що мудрий геній Зеленського не створює коаліційний уряд в Україні, щоб його потім не розпускати. Унікальна логіка. Твіттерянин Анте Готовіна. Одні народи вважають, що царем звірів є лев, інші, що тигр, ягуар, барс, пума. Але усі бачать, що головним є сила, міць, хижа лють, спритність та розум. Але є один пришелепкуватий простий нарід, який царем вибрав попугая, бо його різнобарвне пір'я ефектно виглядає на екрані.
Так вот это и была наша с тобой дурная ошибка. И мы, и мы с тобой лоханулись. И семьдесят три процента точно так же лоханулись. Потому что нам было важно, чтобы это была не команда Порошенко.
Доктор, мы лохи?
Мы лохи, реальные.
Телеграм-канал «Пуч». Трошки охренів сейчас. Це історія у стилі новел О. Генрі. Депутати Київради від Зеленського відмовляються голосувати через те, що депутат іншої фракції пожартував над Зеленським і його епохальними книгами-недільками «Бубернадцятий місяць війни». Так, пожартував над тим самим Зеленським, який президентом став завдяки висміюванню Ющенка та інших президентів.
Кто будет за меня голосовать, ребят? Если я действительно, ну, пойду в президенты? Ну, поднимите руку, пожалуйста. Ну, пожалуйста.
Ребят, вы что, все с ума сошли или что? О чем вы говорите, разве так можно? Вышел ведущий, пошутил, хорошо себя прорекламировал, и все. Все уже готовы за него голосовать.
І ще смішніше, всіх депутатів «Слуг» заставили написати пости в соцмережах, як огидно жартувати над найвеличнішим лідером сучасності. Прогнозовано в коментах всіх масово накормили пісюнами. А на фото великий вождь висміює першого українського президента України Віктора Ющенка. Депутати його фракції ще крадуть пиво в супермаркетах і не підозрюють навіть, що скоро їх очікують депутатські крісла, конверти з котлетами і боротьба за світле ім'я великого вождя. Сергій Марченко. Київміськбуда. Наприкінці існування ес ер ес ер гроші швидко знецінювалися і з'явилися талони, купони, нічим не підкріплені фантики, без яких за гроші нічого не купиш. Нагадує знецінену сьогодні посаду президента України, який без ніде конституційно не зазначеного Єрмака нічого не вирішує.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди. Тому е, я вважаю, що це недоцільно втрачати потужну людину.
Таїнка Дубровська. Промовисте фото. Червінський і, і охоронець злочинного режиму. Світло і пітьма у вічному двобої. Світло в кайданках, зло показує свою зневагу і оскал. Ми переможемо, я вірю, а оскал стане беззубим. Проста Оксана. Про судилище. Адвокат Червінського розповів, що у обвинувальному акті прокурор зазначає, що Роман Червінський керувався злочинним мотивом. Мотив – заволодіти літаком Російської Федерації. Прокурор фактично називає дії кожного військовослужбовця України, який хоче заволодіти російською технікою, злочинними. Джон Сміт. А все ж треба відзначити таланти агента Козиря. У Штірліца від центра просте завдання – очолювати всі українські ініціативи, ослаблювати і вихолощувати їх, тримати президента України під повним контролем, а в кінці усадити за стіл переговорів з Путіним на умовах Путіна. І засланий Єрмачок повністю справляється з завданням.
Мирний план Зеленського з десяти пунктів під мудрим керівництвом завгоспа перетворено на три беззубі пункти. Навіть китайський мирний план тепер виглядає більш вигідним порівняно з наслідками роботи Козиря. Замість мінських угод, невигідних Росії, за якими Р Ф зобов'язана була покинути Донецьк і Луганськ, а якщо ні, то буде сидіти під санкціями вічно, тепер стараннями Козиря Путін з-під цих угод вискочив. Тепер вже Зеленський буде обговорювати, на якій лінії російські війська можуть залишатися в Україні. І в цю ситуацію Зеленського привів представлений до нього Штірліц. Саме Козир вів перемовини з Козаком і перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року створив у Зеленського враження, що ніякого нападу не буде. Але Штірліц за це не відповів. Він очолив силовий блок, і тепер контррозвідники, які мають його зловити, віддають йому честь.